Сьогодні у відео продовжуємо знайомити вас з продукцією компанії Магура ВПК. Вітаю на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Магура ВПК – це український виробник, що спеціалізується на розробці дронів і квадрокоптерів, систем радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки. Нещодавно ми публікували відео про виробництво акумуляторних збірок для дронів на підприємстві. Посилання залишаємо нижче. На сайті Bezpeka-SHOP F P V-дрони від Магура ВПК представлені моделями сім, вісім та десять дюймів. Позначення в дюймах вказує на діаметр пропелерів, що використовуються на конкретній рамі дрона, а також визначають його характеристики, можливості та сферу застосування. Наш фокус сьогодні – рами для F P V. Рама для F P V дрона сім дюймів Амага сім для швидкісних польотів і агресивних маневрів. Розмір рами двісті п'ятдесят шість на двісті п'ятдесят шість міліметрів, відстань між двигунами триста п'ятнадцять міліметрів, довжина корпусу сто шістдесят три міліметри, важить всього сто дев'яносто чотири грами. Це враховуючи раму, стійки висотою двадцять п'ять міліметрів, гвинти, гайки та три де-друковані елементи для кріплення камери. Верхня, середня та нижня пластина виготовлені з карбону товщиною два міліметри, товщина променів п'ять міліметрів. Рама для F P V-дрона вісім дюймів Амага вісім має розміри двісті вісімдесят дев'ять на двісті вісімдесят дев'ять міліметрів, відстань між двигунами триста шістдесят міліметрів, довжина корпусу двісті вісімдесят міліметрів. Жорстка та міцна карбонова конструкція важить двісті чотирнадцять грам. Рама для F P V-дрона Амага десять дюймів для важких місій є повним аналогом рами iFly Chimera C X десять I C A. Міцна рама витримує значні навантаження. Продумана і вдосконалена конструкція знижує вібрації, тим самим забезпечує стабільне і плавне керування дроном. Товщина променів шість міліметрів, товщина пластин три міліметри, загальний розмір триста тридцять вісім на двісті дев'яносто дев'ять міліметрів, важить триста вісімдесят три грами. Наявні кріплення дозволяють використовувати різні компоненти та конфігурації. Сьогодні багато разів лунало слово карбон, і це справедливо. Карбон надзвичайно легкий матеріал, це знижує загальну вагу дрона і, в свою чергу, дозволяє підвищити швидкість або тривалість польоту за рахунок зменшення енергоспоживання. Карбон має високу жорсткість і витримує значні механічні навантаження. Він майже стійкий до ударів і падінь. На цей випадок розбірна конструкція рами стане в нагоді і заміна променю не займе багато часу. Карбон добре гасить вібрації, не підлягає корозії, витримує тривалу експлуатацію без втрати своїх механічних властивостей. Конструкція рами з карбону сприяє зменшенню опору повітря і покращує маневреність дрона. На виробництві Магура ВПК вирізання рам для F P V-дронів відбувається на станках з Ч П У. Кожна рама має однакові параметри, усі вироби ідентичні у серійних партіях. Це критично важливо для рами дрона, адже навіть невеликі похибки можуть вплинути на баланс, міцність і аеродинаміку.
Завдяки точності різання станки не пошкоджують карбон, тим самим зберігають їхню початкову міцність. Отже, рама F P V-дрона – це не просто каркас, а основа всієї конструкції. Від її якості залежить, наскільки дрон буде ефективним у виконанні своїх завдань, як довго він прослужить і наскільки легко його буде ремонтувати. Дякуємо за перегляд, підпишіться і натисніть на дзвіночок.